Всім привіт!
Всім привіт!
З вами Олег і Настя.
Да-да.
Да.
Да. І в нас знову продовжаємо Соніка.
Продовжуємо грати. Сонік. Продовжуємо.
Продовжаємо.
В смислі?
Нормально, я сказала. <laughs> Що тобі не нравиться?
Продовжуємо. Це щось не то.
Нормально, нормально.
Диви, який Сонік.
Це Metal Sonic?
Ні.
Просто?
Це інший. Оце от Metal Sonic.
О, це да. А то що?
Тю-тю-тю. Якась пародія на Metal Sonic. Так, тепер треба рішити цей ребус.
А що це?
Поняла холеру?
А, щоб всі загорілись?
Да. Всі мають бути просто жовтим. Твою ж. Я в дитинстві дуже не міг це рішити. <laughs> До речі, да.
Довго?
Я просто наугад вот так от бігав, бігав.
Я би так само бігала. <laughs>
Тю-тю-ду-ду, ту-ту-ду-ду, ту-ту-ту-ту, ту-ру-ду-ду-ду, ту-ду-ду-ду-ду, ду-ду-ду-ду, дуру.
Обережно, ти що?
Ту-ду-ду-ду-ду, ду-ду-ру-ту-ру. О, ні, ні, ні. Фу. Ту-ду-ту-ду-ру. Думаю, быстренько справлюся з цим всім.
Думаєш?
Да. Я якось, слухай, на easy зараз проходжу. Типа, даже не задумуюсь. А.
Ти задумайся. <laughs>
Не хочу. А я не хочу. А я хочу грати на розслабоні.
Бу.
Для наших підписчиків. Для наших підписничків.
Підписники.
Підписників.
Да. Хоч кілечко візьми одне.
То щоб взяти було.
Угу.
А, я не. Ну, ладно. Ду-ду-ду-ду, ду-ду-ду-ду.
Ого. Так полетів, що я ж не знаю, куди прилетів. No!
На! І понимаешь, тут менше розстояння від якби низу, чим від того, як він з корабля падав вниз.
Тож да.
Це дивно. О, спасибо. Спасибо, спасибо. Ду-ду-ду-ду-ду.
Ой. Що це, кінгурушки?
Да, ну, типа того. Я олененок. Олень! Не бриті, не голені, олені, воу.
<laughs>
She's got it.
До чого то?
Просто. А що, не можна?
Не знаю.
А хто знає?
Не я.
От іменно, що не ти, і каже, що не можна.
Я нічого не казала.
Ну тоді ладно. На ліфті покатались. Погнали. Джиум, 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 джиум. Джиум.
Олені бігають.
Беу.
А тут. Блін, ти бачив? Вона появилася із ніоткуда.
Ага. Тому що гра не може промальовувати об'єкти за моєю швидкістю, бо я ж Сонік. Я дуже бистрий.
Ветки.
Я дуже швидкий.
Бу-бу-бу.
Я такого швидкий.
<laughs> Бачиш, як ця штука странно спускається?
Ну, типу, да. Оба, оба.
Ой, щось я вже засипаю, капець. Що це за чувачки?
Бум-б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 ум. Мені їх не треба вбивати, просто отак.
<laughs> Він як будто за тобою питається піти.
Ну, типа того, да. Ну, типу, як в другому Sonic Adventure, помниш, там були такі от шня.
Да, які типа, розділяються?
Да.
Угу, я так і подумала, кстати, похожі.
Ну, то come on, більшість ідей були взяті якраз отак.
Типа, щось похоже зроблено.
Да, типа між частинами. Сюди, ну добре.
То вони, типа, соєдиняються?
А, ну, ні, вони, типу, фокусуються на Соніку і самознешкоджують.
А, просто таке враження, ніби вони з'єднуються в одного, але <laughs> цей один вже не появляється.
Ні, ні. Ти що? А, я пропустив.
Що ти пропустив?
Оцю от платформу. Оце от.
А.
Впав просто на самий низ. На саме дно.
Чи?
Тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун.
А!
Це игрушки? Що це таке?
Да, це ігрушки Соніка, Наклза і Тейлза десь там ще. А, що ти мутиш, Сонік?
Що це з ним?
Та він сфокусувався на врагі, ніж на кільці.
А.
Yes!
Yes!
Бачиш, 5 минут все.
Спочатку крутиться во всі сторони, а потім.
Yes! Братуха, я справився.
Ну так є.
Yeah, not bad.
Yeah, not bad.
Тулюнь.
І зараз дуже виводящий бос.
Егон? Е, я сплю.
Да, Не спи. Киця принесе калач.
<laughs> Це тут при чому?
<laughs> Просто. А що, тобі не можна калача?
Ну, якщо ти принесеш.
Well, if it isn't my pal
Да.
Що ж, це мій дружок Сонік.
You made it this far.
Я дуже здивований, що ти дійшов так далеко.
<laughs> Виліз, заліз обратно.
Да.
Ого.
Ага.
Hold it right there, Eggman.
Зачекай, Егман.
Боже, я вже подумала, залагало. Думаю, що це таке?
На ракету.
<laughs> Ну.
Коротше, дивися, якщо я не справлюся з першої спроби, зафакаплю останній фрагмент. Будь ласка, запам'ятай, з якої він сторони останній блок цей от зламає.
Get a load of this. Get a load of this.
Оці от блоки він почне ломати. Оце от на яких я стою.
А.
<laughs> See if you... Ah!
І запам'ятай, будь ласка, який він зламає останнім, лівий чи правий.
Get a load of this.
Бо там залишиться всього два, і я факапив саме цю тему.
Get a load of this.
Не міг запам'ятати під кінець, який він ломає останнім. Тому що на якомусь мені потрібно залишитися.
Угу.
See if you can make it through here, Sonic.
А.
Що, він вилазить спереді?
Get a load of this.
Get a load of this.
Get a load of this.
Get a load of this. Ага.
<laughs> See if you can make it through here, Sonic.
Так. Ну, дивись, дивись.
Get a load of
Get a load of this.
Get a load of
Get a load of this. Ай, мать. Начинаю так.
It's no use. Give up.
It's no use. Give up. Не, не, не.
Я щось взагалі не бачу, що він щось ламав.
See if you can make it through here.
Ні, ми ще не дійшли до цього моменту. Тут дві фази.
А.
Оце от першу ми тільки що побідили.
Тільки що.
Тільки що. По ідеї.
Ага.
Get a load of
А, ні.
Get a load of
Та досить!
Ай!
Лови кільця, лови кільця.
Все, половив.
Озьо?
А, да, от починається друга фаза.
It's no use. No way. I can't believe this.
Та яке I can't believe this? Я не запригнув. Ти прикалуєшся?
А! Він ще ж нічого не поламав, да?
Да. Це жесть.
Це буде заново?
Да. Ну, спочатку ХП.
Get a load of this.
Тому що він мені навіть колець не дав взяти. Він просто взяв, підлетів до мене і почав херачити цими дисками.
А. Ого.
І я йому знімаю не так багато ХП.
Get a load of this.
Ну, то понятно, така кількість ударів була задумана, але ж все ж таки. Ну, типа як по ворогу.
See if you can make it through here, Sonic.
Ха. Не знаю, я би взагалі не змогла його перемогти.
Так.
Для мене взагалі такі боси — це щось з області фантастики. Типа, як їх проходити взагалі?
Ну, в тому то і діло. Я за це і люблю соніковські ігри, що до кіжного, блін. А до кожного боса потрібен свій якийсь підхід.
Не кожного.
Ну, так же само, як в деяких інших іграх, що є механіка, по якій ти маєш перемогти того чи іншого боса.
Маєш прочитати, продивитися, що він робить, і повторяти, типа, там.
Ну, типу того, да. От собака.
It's no use. Give up.
Клас. Супер. Супер.
See if you can make it through here, Sonic.
Так.
Get a load of this!
Get a load of this.
Get a load of this!
Get a load of this.
Get a load of this!
Та досить. Гімнюк. Так.
It's no use. No way! I can't believe this!
No way! I can't believe this!
У нього тільки одні ті самі фрази.
All systems, full power!
Да. Full power! Вот, начинай ломати.
It's no use. Give up.
No! I can't believe this!
<laughs>
Так, ще два удара, і він почне ламати цей.
He's not gonna get away with this.
Ти не уйдеш з цим?
It's no use. Give up. No way! I can't believe this!
Все. Так. Раз, два, три, чотири. Чотири блоки лишаються, непогано.
Watch out! He's up to something.
Тільки який він. Куди він буде летіти? Фух.
Що, все?
Понімаєш, якби я не промахувався, то він би ламав ще більше блоків, і мені би
Hey, I'll play with you some other time.
А, я поняла.
лишилося тільки два. А це бац і чотири штуки.
Ну ти хорошо пройшов, нормально.
Да. <laughs> Пердак горить у Егмана. Є. Ха!
Тейлз.
І Тейлз теж побідив Егмана, молодець. Don't give up and try yourself.
Тут все нормально. В мульті грьобаний малий все зафакапив.
Те.
Як його звати опять?
Кріс.
Кріс.
А що він там Поняла, типа Сонік співає? Він тільки що відкривав рот і типа співав.
Є, нічого собі.
Добре, я це зупиню, так як ви самі розумієте, музика під авторським правом, да.
Музика.
І так, пропустили ми титри.
Угу.
Титри, точніше. Картинка фінала за Соніка.
Ну, і що там? Щось цікаве?
Да.
Що? Лол.
Фін. Сонік з очочами сидить на пляжі.
Нормально.
Ну, в принципі, то від чого його Тейлз відволік, коли попав в автокрушення, <laughs> скажімо так, в автокатастрофу.
Ну да, він же ж був, типа, біля басейна, вся фігня.
Ну да. Ой, у мене джойстик виробився.
Угу.
Так. Adventure.
Select your character.
Так, за кого хочеш?
Давай Тейлза, давай по порядку.
Що вже Тейлз?
Угу.
Добре, тоді по порядку.
Here I come, Sonic!
Here it comes, Sonic!
Я йду, Сонік. В принципі, за Тейлза теж маємо простенько пройти.
Да?
Навіть скоріше. У Соніка найбільше рівнів.
Everything's working great! All systems go, full speed ahead.
Так, все працює добре. Всі системи на повній потужності.
Швидкість. А?
Uh-oh, what's this?
О-оу. Що це? <laughs>
Що за музон? Що це за веселий музон на його крушення?
Ні. Бо це кумедно.
Ну, це авіатрощик.
I'm out of control! Mayday!
Я.
Mayday!
<laughs> Це вийшло з-під контроля.
Out of control!
Мейдей, мейдей.
Look out below!
Падаю. Постережись.
О. Він же тут десь взявся.
Дун-дурун-дурун.
<laughs>
Да. Ну це ж тоді, коли перший рівень до Соніка. Ей. Добре, деякі, думаю, катсцени будемо пропускати, тому що.
Якщо ті самі.
Да. Оце от одне й те ж саме.
Boy, you're lucky I saw you come down. So what went wrong anyway? It's not like you to crash like that.
Що пішло не так?
Yeah, it's just that I'm testing a new prototype power supply,
Має підійти, щоб сказати.
Типа, поняла?
and it's not fully compatible
Угу.
Одна і та ж сама катсцена, тільки з іншого
yet.
You can always borrow my plane, the Tornado, if you want.
трошки ракурсу. Тому що ми граємо вже за Тейлза.
Це ж це таке було тільки що.
Я не знаю. Так, ідемо, значить.
Він коли йде, в нього крутиться хвіст.
Да.
Лол.
Так, ідемо сразу же одну штукенцію візьмемо.
А якщо. А він теж в казино буде?
Да.
А якщо він зайде в душ, він теж буде митися?
Ні, там немає цього моменту.
Блін.
Там тільки оцей от момент, де ми в утілля вместе з Соніком попали.
А.
Так, швидкість.
У.
Look, it's your jet anklet. Its jet power makes you fly fast.
Fly faster. Все, добре.
Нормас.
Я! Я!
Він якось жорстче.
О, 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 о! Я!
Я! <laughs> Він жорстко каже. Прямо кричить.
The train headed for the Mystic Ruins will be departing soon.
Я!
Мені завжди подобаються персонажі, якими можна літати. Ти можеш тупо скоротити всі, всі путі.
Ну, щось типу того, да.
Well, well, well. If it isn't Sonic and
То же саме абсолютно.
Well, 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 what have we here?
Ми тепер б'ємося з тим же самим босом, що і за Соніка.
Угу.
Егг Хорнет.
Що він так б'ється?
Да.
Systems full power!
Ну, те за два хвоста, но кажеться, що більше, коли він біжить.
Да. Ну, це, типа, він же ж літає так, коли, то тоді, да, тоді кажеться, що в нього багато хвостів.
Ну да. Full system, full power.
Not gonna get away with this!
You're not gonna get away with this. No, I do.
Ну да, якщо тако підмітити, у нього майже всі фрази одні й ті ж самі у Егмана. Всі босфайти з Егманом одні й ті ж самі.
Ну да, типа, у нього всі одні й ті самі фрази. Ну тут він не повторяє ті самі фрази, у нього тут трошки другі.
Так. <laughs> Я познущаюся, що тут. Є!
<laughs> Він як будто застряг.
То же саме. Да. Він. О, я що зробив?
<laughs> Тебе не так багато життів досить.
<laughs> Та я їх накопичу. Не переживай.
Це його ця. Як це називається? Лабораторія?
А, гараж. Це тупо гараж, яка лабораторія.
Ну, типу, він там всякі штуки робить.
Гараж, да.
Ну, це його.
Да. Ну як його Соніка вообще?
Ну, він там.
Ну він там працює.
Да.
Він соніковський раб.
Come on, Tails!
Come on, Tails!
Так, а суть рівнів у Тейлза така.
Hey, hey, hey!
Пройти бистріше?
Треба пройти швидше за Соніка.
А чого?
Ну, так.
You made it!
У кожного свій понт від рівнів. Скажу так.
All right, Tails! Hey, Tails!
Так, даже теж можна.
Да. Тобто, за Тейлза розкинуті такі от зелені кільця.
Ага.
Вони дають ускорення.
І в цьому рівні є якийсь баг, де Сонік напроч застрягає.
Нормально.
Я серйозно. Тобто бачиш тупо скорочення шляху.
Угу.
Я-я-я.
Я би взагалі не поняла, куди йти. Я вже тут потерялась. Ще й камера теж потерялась.
Ага. Є таке.
Да все, тут жесть просто, я не знаю.
Є.
Yeah.
Типу, я ж кажу, <laughs> виночу птаху.
That wasn't too bad.
<laughs>
У кожного персонажа своя якась
Своя фішка.
The train headed for Station Square will be departing soon.
фішка рівня. У Тейлза така. Так. Не пам'ятаєш, що там далі було? По-моєму, казино.
Да, вроде да. Друге, по-моєму, казино було.
Вот, наприклад, у Тейлза взагалі немає ізумрудного цього пляжу. У Соніка перший рівень — це ізумрудний пляж,
Ну, бо він на пляжу був спочатку. А Тейлз...
а Тейлз там сидів, да.
В Тейлза просто було троще. Авію. <laughs>
Казінополіс.
Come on, Tails!
А тут він сразу тут.
То що я ж казав. Тут він тупо тут. А, і тут є момент, де Сонік <laughs> застрягає.
Може, він має застрягнути, щоб ми пройшли швидше?
Та ні, в тому то й діло. От, він вже застряг. Чуєш звуки?
Оце?
Да.
Лол.
Та блін. Все одно опустило до самого низу.
Тут ми теж маємо набрати багато, чи нам тут пофіг?
Просто обігнати Соніка і все. Так же само, я ж казав.
Нормально.
Easy, одна минута.
<laughs>
Пройшов рівень за одну хвилину.
That wasn't too bad.
Нормально.
І Сонік ще біжить.
Він застряг. Він тудун, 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 тудун.
Так. Знову цей же ж самий момент. А Егман у нас забирає.
Два ізумруда.
Осліпляє, забирає два ізумруда. Ну, точніше, ось цей
Гей!
The Chaos Emerald!
цього разу.
Get away from there!
Get away from here. А чого вона не пропускає?
Я не знаю.
Nighty-night!
Може, ти пропустиш?
Я не знаю.
Дебілізм.
Воно просто захотіло далі тобі показати.
Крім.
Крім.
О, щось її колбасить трохи.
Не, не побачила.
The train headed for the Mystic Ruins will be departing soon.
Так. Добре, на цьому, думаю, досить. Всім дякуємо за перегляд.
То дойди, може, до цього, там, де ставити його.
До цього рівня, да?
Ну, щоб поставити.
Хорошо. Поставимо. А це яка запись підряд?
Це? Хіба не друга?
Друга?
Да, друга.
Я не пам'ятаю просто.
Друга, друга. Друга за друга. <laughs>
Окей. Ну, друга за друга. Добре.
Я не знаю, чого я це згадала. Твоя мама просто так каже постійно.
Ні, вона так не каже.
Ну.
Друга за друга, це скоріше мій батько може сказати, але не мама.
Да?
Да.
Ну ладно. Мені кажется, що вона теж так каже.
Все, ми дійшли. Дякуємо за перегляд. З вами був Олег, Настя.
І Настя.
Всім дякуємо, всім па-па. Будемо продовжувати за Тейлза.
Па-па! Єй!